Працівники Державного бюро розслідувань затримали в Києві на гарячому чинного депутата Житомирської облради. Посадовець намагався отримати десять тисяч доларів США від чоловіка, який прагнув працевлаштуватися до державної установи на конкурсну посаду. У березні дві тисячі двадцять п'ятого року фігурант зустрівся з потенційним клієнтом і запропонував допомогу в працевлаштуванні. Депутат запевняв, що має впливові зв'язки серед високопосадовців, правоохоронців та представників контролюючих органів. За вирішення питання він запросив десять тисяч доларів США. третього квітня правоохоронці затримали депутата під час отримання всієї обумовленої суми. Йому повідомлено про підозру у шахрайстві, вчинене за попередньою змовою групою осіб в умовах воєнного стану у великих розмірах. Санкція статті передбачає до восьми років позбавлення волі. Суд обрав підозрюваному запобіжний захід у вигляді нічного домашнього арешту. Досудове розслідування триває. Встановлюються інші епізоди протиправної діяльності та особи, причетні до схеми.